Всім привіт! Сьогодні у нас 12 травня. Хочу показати ремонтантні сорти, які у нас починають плодоносити. Деякі ми вже збираємо дня 4-5, а деякі трішки з запізненням. Так, це тут у нас сорт Флорентіна. Ось такі гарні кісті Флорентіни. Це ще не максимальна нагрузка на Флорентіну. Якщо їй давати більшу підживу, то буде цікавіше. Ось такі крупні в неї ягоди Флорентіни. Бойовий сорт ремонтантний Флорентіна. Ось такі от кістяки. Осінню вони вже давали ці кущики ягоду. Розсаду хорошо дає Флорентіна. Так, це у нас Фурор. Фурорчик. Тоже ремонтантний сорт. Також гарна ягода. Фурор. Тоже себе хорошо показав. Трошки менше вусів дає, раза в два, чим Флорентіна, наприклад, там Анія. Трошки менше вусів дає, але дуже жирні дає, як кабріла. Дуже жирні вуса дає. Даже тяжко пришпилювати, якщо велику касету робити. О, кісті. Зараз підемо на Мара де Буа ще. Мара де Буа, Анія ще покажу. Так, це у нас Мара де Буа. Ягоди тут не крупні. Хоча осінню були крупніші ягоди. Осінню були крупніші. Отак от Мара де Буа. Середня ягода десь приблизно, ну, більше 5 копійок в середньому йде така ягода. Смачна, пахнюча. Смак суниці, аромат також невибагливий. Вуса дає дуже хорошо. Це також ремонтантний сорт. Ремонтантний сорт. Отак вони себе почувають в балаганчику. Зараз підемо. Анія. Анія, Анія. Також дуже смачний сорт. Анія. Також ми вже збираємо його. Цей сорт.
Теж непогані кісті. Але як практика показує, що він в балагані краще себе показує, сорт Анія, чим відкритий ґрунт. Боїться дощів, ягода може підгнивати. Ну, єдиний плюс в Анії і Мара де Буа — це осінню вони не твердіють, як, допустим, там інші сорти. Інші сорти. О, тому у кого є закритий ґрунт, Анію можна вирощувати, бо відкритий ґрунт буде трошки, може підгнивати, якщо дощі. Ось тому. Ну, сорт дуже класний, ароматний, м'якоть дуже приємна. Дуже класний сортик. Він у нас уже третій рік чи четвертий десь так. То ми ним раді, що він у нас є. Отак от, тому далі буде. Так, ще у нас по плану скоро буде в балаган висаджуватись кавун. Жовті сорти. В такому плані десь приблизно через тиждень. Через тиждень будемо висаджувати кавунчики. В такому вони стані. Цього року буде пізніше висаджуватись, так як ночі холодні. І кавун не любить низьких температур. Якщо він зловить стрес при низькій температурі, далі він перестане рости. Тому краще пізніше його висадити. Також дині у нас. Дині заплановані, дині будуть відкритий ґрунт. Далі в відео я все покажу по диням. Сорти потім розкажу, які в мене сорти. Дехто вже знає, які сорти. Жені привіт, він з Жмеринки. Він теж ці сорти мав садити. Так, ну і кукурузка, само собою. Ще не садили відкритий ґрунт, ще ночі холодні. Ще ночі холодні, ще чуть-чуть. І будемо також висаджувати. В такому стані кукурузка у нас. Тут різні сорти в кукурузи. Тому є сорти, які хорошо зійшли, наприклад, а є сорти, які погано посходили. Ну, тому так. Тому всім до побачення. Слідкуйте за каналом Агро-Лад. Всім гарного дня.